Поставивши чайник на плитку завзято, вогонь запалили малі поросята. Самі ж веселенькі гайнули гуляти, м'яча у дворі узялися ганяти. Коли наганялись, згадали про чай. Вже, мабуть, готовий, іди, вимикай. А чайник тим часом кипів та кипів, всю плитку забризкав, бурчав і шипів. Вогонь загасив він, і в кухні відразу почулось свистіння горючого газу. Прийшло поросятко, тирнуло сірник. Враз вибух страшенний і жалібний крик. Це сталась біда. Поросятка малого в лікарню забрала швидка допомога. Щоб лиха такого із газом не знати, увімкнену плитку не слід залишати.